Послухайте ось це відео, і ви дуже багато чого зрозумієте.
Переговори між Росією і Україною, ті, що відбувалися в Стамбулі, вони не є перемовинами про мир. Тому що на сьогодні з боку російської сторони немає готовності. Це скоріше імітація процесу переговорів для продовження військових дій і недопущення реагування партнерів, зокрема Сполучених Штатів, підвищенням санкціями. Ну, тобто логіка така: якщо є переговорний процес, то навіщо тоді постачати озброєння Україні і вводити санкції? Оце мета Росії. Україна взяла участь в цих перемовинах, тому що Україна хоче показати своє бажання миру, і дійсно це є так, і президент України Володимир Зеленський, в принципі, чітко дав це зрозуміти, що ми йдемо навіть на певні компроміси для того, щоб американську позицію е, ceasefire, тобто припинення бойових дій на якийсь період, підтримати. Тепер е, ми бачимо, що імітація з боку Росії е, чітко проявилась, результату немає. Є результат, який згідно е, Женевським конвенціям, відповідним протоколам, обов'язково в війні обмін полоненими, е, повернення тіл загиблих. В нашому випадку це питання викрадення е, дітей і людей з України, вивезення з України. Тобто це питання війни. І ці питання війни можуть розглядатися не на таких великих переговорах, що, власне, і було до цього. Тобто на сьогодні говорити, що у нас є процес е, серйозний переговорів про мир, е, ну, немає підстав.